Розбираємося, що не так з зеро напоями. І я маю на то 4 відповіді. В складі насправді немає аж нічого поганого, окрім двох хімічних підсолоджувачів. Це аспартам та ацесульфам К. Ці два цукорозамінники, навіть попри те, що там немає цукру, можуть викликати інсулінову відповідь. Внаслідок чого ви відчуваєте голод та вас тягне на вуглеводи. Ці цукорозамінники впливають на баланс корисних бактерій в нашому кишківнику. Звідси вздуття, звідси погіршення метаболізму та запальні процеси. Ще одна проблема зеронапоїв – це психологічна пристрасть до солодкого. Це дуже заважає в кетоадаптації, тому що наша мета – перевчити наш мозок не хотіти солодкого, а такими хімічними цукорозамінниками ми собі заважаємо в цьому. І ще одне. Ці цукорозамінники мають потенційно токсичний ефект. Наприклад, аспартам при нагріванні або довгому зберіганні може розкладатися на формальдегід та метанол. Ацесульфам К впливає негативно на наші клітини та ДНК. Зараз над цим ведуться дослідження. Потенційно це небезпечно. Навіщо себе наражати на таку небезпеку? Простими словами, зеронапої – це як вовк в овечій шкурі. Солодкий напій без калорій обманює наш мозок, псує мікрофлору нашого кишківника та заважає схудненню. Не пийте це сміття.